Про що потай домовилися Трамп і Путін на Алясці? Чи правда, що Трамп наполягатиме віддати Донбас Росії? Чому Зеленський в екстреному порядку летить у Вашингтон і про що він говоритиме з президентом США в овальному кабінеті вже у понеділок? Розповім також декілька інсайдів щодо того, що Трамп пропонує Україні, але спершу, друзі, підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі, все це дуже важливо для розвитку нашої спільноти. Дякую всім, хто, до речі, вчора долучився до нашого прямого ефіру. Класно поговорили. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь на цей YouTube канал і одразу будемо починати. Отже, після саміту на Алясці Дональд Трамп зробив важливу заяву. Він у себе в соцмережі Truth Social написав наступне: «Чудовий і дуже успішний день на Алясці. Зустріч з президентом Російської Федерації Путіним пройшла дуже добре, як і пізня нічна розмова з президентом України Зеленським і різними європейськими лідерами, включаючи високопоставленого і поважного генерального секретаря НАТО», пише Трамп. Всі дійшли згоди, що найкращим способом закінчити жахливу війну між Російською Федерацією та Україною є укладання мирної угоди, яка покладе край війні, а не просто угоди про припинення вогню, яка часто не дотримується. Президент Зеленський прибуде до Вашингтона в овальний кабінет у понеділок після обіду. Якщо все піде добре, ми призначимо зустріч з президентом Путіним. Це може врятувати життя мільйонів людей, людей, написав Дональд Трамп у себе в соцмережі. Тут, друзі, ми маємо одразу виокремити декілька дуже важливих речей. Перше, Дональду Трампу не вдалося реалізувати свою найголовнішу задачу – вмовити Путіна припинити вогонь, після чого вже почати переговори. Більше того, Трамп вже змінив свою позицію, і тепер він виступає за укладання так званої мирної угоди без зупинки бойових дій. Він таки сказав: я вважаю, що швидке укладання мирної угоди краще, ніж перемир'я. Тобто тут треба сказати, що однозначно Путін його переграв. На жаль. Друге, Трамп повідомив, що вісімнадцятого серпня в понеділок Зеленський здійснить візит до Сполучених Штатів Америки і зустрінеться з ним в овальному кабінеті. І він це також підтвердив. Він каже, всі деталі, Зеленський це підтвердив. Зеленський каже, всі деталі по завершенню убивств, по завершенню війни збираюсь обговорити з президентом Трампом в Вашингтоні в понеділок. Вдячний за це запрошення. Про які ж такі деталі можуть говорити Зеленський і Трамп? Звичайно, ми всього не знаємо, ми не ванги. Але про одну дуже важливу обставину сьогодні пише видання Bloomberg. Журналісти повідомляють, що Трамп сказав, що Путін, як і раніше, хоче, щоб Україна відмовилася від Донбасу.
За словами джерела видання, Трамп заявив під час телефонної розмови з Зеленським і європейськими лідерами, що хоча рішення про те, що робить, що робити з її територією, належить Україні, позиція Путіна не змінилася. Він, як і раніше, хоче, щоб Київ відмовився від контролю над усією територією Донбасу. Оскільки Дональд Трамп називає свою зустріч з Путіним успішною, оскільки він змінив, змінив свою позицію, мовляв, мирна угода важливіша за перемир'я, і неодноразово говорив про те, що обмін територіями буде головною темою його з Путіним зустрічі, можна припустити, що Трамп підтримує пропозицію Путіна, за якою Збройні сили України повинні повністю вийти з Донбасу в обмін на мир. Я не знаю, чи правда, чи пропонував він свої території здати Путіну, це вже інше питання насправді. Але Трамп вже так і сказав: я би радив Україні йти на цю угоду. Це слова Трампа. Взамін Росія типу там могла би вивести свої війська з Сумської, Харківської, Дніпропетровської областей. Про це також раніше цинічно писали іноземні засоби масової інформації, коли дописували багато сценаріїв того, якою може бути е, мирна угода. Що стосується Херсонської і Запорізької областей, то тут нібито лінія фронту типу заморожується. Я всіх одразу хочу заспокоїти, цього не буде. Одразу кажу, ніхто ні звідки не буде виходити. Яка позиція в Україні? Значить, по-перше, Зеленський вже неодноразово заявляв, що Збройні сили України не будуть нікуди виходити, ні з якого Донбасу. В ранковому дописі, до речі, також він знову повторив, що будь-які територіальні питання не мають вирішуватися без України. Що стосується переговорів, то Україна проти підходу Трампа-Путіна. Спочатку має бути припинення вогню, а потім вже переговори. Про це сьогодні також заявив радник голови Офісу президента Сергій Лещенко. Він сказав про те, що припинення вогню створює простір для дипломатії, для того, аби вирішувати питання і, зокрема, говорити про мирну угоду, про контури мирної угоди і так далі. А коли бойові дії продовжуються, це вже абсолютно інша історія. Тут я, до речі, абсолютно погоджуюсь, тому що як під час бойових дій можна заключати якусь угоду? От поясніть мені, будь ласка. Тому це абсолютно неправильно. І такий підхід, який фактично нині присутній у Трампа і Путіна, ну, в Путіна то зрозуміло, у Трампа він же змінився, він є абсолютно неприйнятий для нас. Оскільки позиції Києва і Вашингтона, і Москви не співставні, є ознаки вважати, що Дональд Трамп буде здійснювати тиск на Зеленського в овальному кабінеті вісімнадцятого серпня. Я так думаю. Що це може бути за тиск? Тут простір для фантазії також може бути різний. Сполучені Штати можуть відмовитися від допомоги Україні. Вже це було неодноразово. За другої каденції Трампа за півроку двічі Сполучені Штати вже припиняли військову допомогу нам.
Хоча треба зазначити, що Дональд Трамп раніше публічно заявляв, що, незважаючи на результат зустрічі з Путіним, він продовжуватиме продавати американську зброю європейцям, щоб ті передавали її Україні. Все одно, друзі, треба сказати, що це Дональд Трамп. І, як ми бачимо, сьогодні у нього позиція одна, завтра вона може бути абсолютно інша. Не виключаю, що може бути будь-який сценарій щодо тиску на Київ. Що ще може бути? Трамп може просто умити руки і піти, просто злитися з цього процесу. Він про це також неодноразово говорив. Він каже, мені краще там поїхати в Мар-а-Лаго пограти в е, теніс, не в теніс, а в е, гольф, аніж е, з вами тут витрачати свій дорогоцінний час. Але найголовніше, що Трамп може зробити Зеленського цапа від Бувайла. Тепер Трамп може вважати, що саме Зеленський є перешкодою до миру, але не Путін. Ось що найважливіше. Розумієте? Потрібно, він може просто відвернутися від України. Потрібно зробити все можливе для того, аби переконати, що джерело зла не в Києві, а в Москві. Раніше, здавалося б, вдалося це зробити. Тепер, після зустрічі з Путіним, він знову змінив свою думку. Ну, принаймні, все до цього йде. Тут, друзі, треба одразу сказати, що жоден український президент, безвідносно до прізвища, Зеленський, Порошенко, Тимошенко, хто б там не був, не може піти на таку угоду. Не може. Це заборонено Конституцією. Також це може викликати хвилю обурення, як ви розумієте, по всій країні, на що у тому числі розраховує Путін, до речі, коли подібне пропонує. Він це також знає, що це дестабілізує ситуацію в нашій країні. Але навіть, от навіть, просто уявляємо, просто уявляємо, якщо Зеленський вирішить погодитися на визнання е, російського статусу території, то згідно з Конституцією України це має затвердити референдумом. Змінювати Конституцію, проводити референдум під час дії воєнного стану заборонено. Тому треба скасувати військовий стан. Але для цього потрібно що? Правильно, перемир'я. А я повторюю, що Путін на перемир'я не хоче, він хоче одразу заключити так звану мирну угоду. Зеленський мені, ну я так думаю, буде говорити Трампу при зустрічі про всі ось ці складнощі ем, да, цього процесу. Безперечно, я в цьому переконаний, на які, звичайно, ніхто не може піти. Але чи спрацює це? Тому що Трамп мислить абсолютно іншими критеріями, абсолютно іншими категоріями, і навіть декілька днів тому він про це привселюдно сказав. Мовляв, от як Зеленський там може відправляти війська на фронт, але для обміну території йому там потрібно звертатися до Конституції. Тому, <laughs> ну, розумієте абсурдність, так, заяви? Тому візит Зеленського до Сполучених Штатів може для нас нести також відповідні ризики, небезпеки, оскільки Трамп може просто відвернутися від нас. Тому я поки що, в принципі, не бачу перспективи зустрічі Зеленського, Трампа і Путіна. Про що зараз говорять? Це неможливо. Просто неможливо з урахуванням того, що я сказав вище. Що ще цікаве, друзі? Сполучені Штати Америки пропонують гарантії безпеки Києву, якщо ми підемо на цю угоду. От за попередньою інформацією, США пропонують Україні гарантії безпеки, які схожі на п'яту статтю НАТО, якщо е, Київ погодиться на цю пропозицію.
Нібито, нібито Трамп це вже узгодив з Путіним і це донесли Зеленському, що Сполучені Штати пропонують щось подібне. Чи достатньо для нас цього? Ну, слухайте, у нас вже були будапештські меморандуми, у нас вже були папірці з підписами і так далі. Плюс, а що означає поза НАТО п'ята угода? Хто там буде? Дві-три країни? А чи будуть там Штати? А, а, а що конкретно передбачають ці гарантії безпеки? Просто ми скликаємо консультаційну раду, щоб порадитися в разі того, якщо е, на Україну буде здійснений акт агресії. Ну як? Тобто це все потребує абсолютно детального обговорення. До речі, видання The Economist сьогодні пише про те, що нібито Трамп і Путін дійшли попередньої згоди щодо повітряного перемир'я. Ми з вами, до речі, в попередніх ефірах допускали таку можливість, але давали мінімальний на це відсоток. В Україні це вже спростували, тому що е, українська сторона нічого не чула про домовленості, про ось це повітряне перемир'я. Написав про це сьогодні радник президента України з комунікації Дмитро Литвин. В коментарі, до речі, до допису Олівера Керрола, журналіста The Economist, який видав цей інсайт. Як Європа на все це реагує? Це також цікаво, тому що європейські лідери підтримують зусилля Трампа, але наголошують на декількох важливих речах. Перше, Україна має отримати надійні гарантії безпеки. Друге, Росія не може мати право вето на вступ України до Є С чи НАТО. Третє, міжнародні кордони не можна змінювати силою. Четверте, Європа продовжить санкції проти Росії на підтримку України, доки війна не завершиться справедливим миром. Тому, друзі, який висновок ми можемо зробити? Що все це означає? Війна і буде продовжуватись далі. Раз. Ніякого перемир'я не буде. Два. Ні про яку мирну угоду, а тим паче її підписання в найближчий час говорити не доводиться. Я хочу помилятися, але цього не буде. Зустрічі, як і не буде зустрічі Зеленського, Трампа і Путіна. За моїм переконанням, в найближчий час про це також взагалі варто забути. Тому що для того, щоб відбулася така зустріч, має бути готова угода. Навіщо зустрічатися? Переконати Путіна піти на поступки неможливо. В цьому переконався Трамп в дві тисячі двадцять п'ятому році, вчора на Алясці, коли з одним їхав, а вийшов зовсім з іншим. Про це в цьому, до речі, переконався сам Зеленський в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли зустрічався з Путіним в Парижі. Коли він заявляв напередодні цієї зустрічі, що треба просто сісти і поговорити. Не вдалося. Не можна його переконати в цьому. Переконати його може тільки сила. От і все. Тому, друзі, ми чекаємо на вісімнадцяте число, вісімнадцяте серпня, понеділок. Проведемо також, до речі, прямий ефір на цьому каналі і розповімо, про що Зеленський домовився з Трампом і до чого це все йде. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Наша спільнота зростає. Я дякую кожному з вас за це. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі, побачимось.